Сьогодні у нашій щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом» поговоримо про вдячність. Як правило, коли говоримо про почуття вдячності, це вказує на щирість наших намірів, але водночас треба бути обережними з очікуваннями. Які гострі кути приховує світле людське почуття і за що, як правило, діти не дякують батькам, розповість психологиня.
Всебічно вдячність вдало підкреслює народження дитини та її виховання. Як правило, дбайливі батьки починають задовго готуватися до цього моменту. Впродовж життя дитини віддають краще, а потім починають акцентувати увагу, що народили, вигодували, виховали. Тим часом дитина росте, і її не покидає відчуття, що вона комусь щось заборгувала.
За життя і дякують, і не дякують. Да? За природній процес того, що ми дали комусь життя, ми зберегли комусь життя. Ну, не зовсім конструктивно чекати подяки, через те, що інколи її може не бути. Ми там дуже важко переживаємо підліткові кризи, говоримо про те, що ну, вже дитина доросла, да, і що ж це таке, що там і допомоги немає, і взагалі не, не, не сприймає батьків як, як людей. Буває всяке, да? Але ми розуміємо, що це природній процес.
За спостереженнями психологині, якщо згадати себе у підлітковому віці, більшість із нас матиме певні претензії до своїх батьків.
Хтось нам щось не додав, хтось нам щось не так говорив, хтось нас, нас відправив не на ту секцію, хтось там приділяв більше уваги дорослому, ну, там, старшому чи молодшому, да, а ми доглядали за всіми. І це нормально.
Ці гострі кути з часом нівелюються, коли людина стає дорослою, створює власну родину і народжує дітей.
Процес запускається знову, знову і знову. Ми знову даємо найкраще, ми знову щось, можливо, очікуємо. І просто перервати оце коло очікування можна тим, що ми же народжували дітей, в тому числі і для себе, та, щоб реалізувати себе як батьків, як, ну, там, стати матір'ю, да, відчути процес того, як народжується дитина.
А тепер поговоримо про очікування. Саме очікування від когось вдячності за те, що ми робимо, формує велику порожнечу довкола нас. Наприклад, хочемо зробити добру справу. Ми робимо і зовсім не очікуємо, що у відповідь нам зроблять те саме. А якщо все ж таки очікуємо, то дуже часто травмуємося від цього.
Бо кожен із нас різний. І кожен із нас любить по-різному. Хтось все віддає, хтось тримає наш тил, да, на якого можна, на, на кого можна спертися буквально фізично. Да? Хтось може краще погладити, хтось може краще пообнімати, хтось, хто не може цього зробити, краще дасть нам матеріально щось. Ну, тобто зовсім різне і очікування. Оці от очікування – це те, що нас руйнує. Очікування вдячності – це те, що нас руйнує. Це те, що селить в нас оцю таку, таке, оце таке велике псевдопочуття образи. Да? Якщо людина ображена, то вона вже ображена на все життя. А виявляється, що Ну, просто очікування не співпали.
Тому будьте обережні зі світлою вдячністю. Вона може розкрити темні сторони у стосунках із найдорожчими людьми. А життя у нас одне.